Сьогодні ми з вами завітали в кімнату астрономії. Що ви тут бачите? Що тут є? Космонавта. Земля, так, ще що є? Палатка в нас є, так. Так, різні планети, правильно сказати, так? Зірки є, так. У нас є зірки. А ви знаєте, навіщо ми сюди прийшли з вами? Щоб відпочити трішки від занять. Я вам пропоную всім піти лягти на килимок, покласти іграшку на животик. Так, всі зручно вмостилися. Пропоную вам, діти, закрити оченята і уявити, що ви всі в зоряному небі. Подивіться, які гарні зірки, місяць. Уявіть, що ви нашу іграшку хочете показати зіркам. Вдихніть животиком, покладіть іграшку гарно на животик і видихніть носиком. Хто хоче, може закрити оченята і розслабитися. Вдихнули животиком, видихнули. З кого іграшка правильно падає, да, животика, то гарно всі вдихнули. Вдихнули животиком, видихнули носиком. Молодці. Кого впала, поправте, нічого страшного. Ще раз. Вдихнули. Видихнули носиком. Подивіться, відкрийте очі на наші зірки. Покажіть іграшку нашим зіркам. А тепер ще раз вдихнули, поклали іграшку, вдихнули, видихнули. Вдихнули, видихнули. Ось така дихательна гімнастика.